Доброго дня всім. Атомна станція працює в сталому режимі, виконуючи графік, доведений нам НЕК «Укренерго». Зауважень по працюючому обладнанню немає. Радіаційний та екологічний стан на майданчику, а також в зоні спостереження без змін в нормі. За підтримки Атомпрофспілки та Рівненської атомної станції на цьому тижні була проведена молодіжна платформа. Спілкування молоді, яка приїхала з Хмельницької станції, з Південноукраїнської станції та й нашої молоді, з керівниками станції, а також з лідерами профспілки була досить плідною, корисною, корисною не тільки для молоді, а корисною також і для керівників станцій. І е, такі зустрічі, я вважаю, потрібні обом сторонам, і молоді, і керівникам. І такі зустрічі е, повинні бути постійними. Е, можливо, це буде традиційно на кожній площадці проведено е, такі платформи, і е, ми будемо бачити позитив від цих зустрічей і користь не тільки просто в спілкуванні і е, вихованні молоді, а і е, користь для виробництва. Тому що е, молодь, е, вона завжди генерує щось нове, а нове завжди корисно і завжди потрібно для е, таких об'єктів, як атомна енергетика. Молодь дружна, молодь згуртована. І ця платформа відбулася також як благодійна для Збройних сил України. На зустрічі були ветерани, які побачили і почули, чим живе наша молодь і чим живе атомна станція. Все буде Україна!